Виконуємо номер дев'ятсот сімнадцять із підручника Алгебра сім та номер вісім із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Доведіть, що сума двох послідовних непарних цілих чисел ділиться на чотири. Приступаємо до виконання. Послідовні непарні два числа. Перше непарне – це два ен додати один і два ен додати три. Запишемо, що це два послідовні, непа-, послідовні непарні цілі числа. І тепер знайдемо їх суму два ен плюс один, додамо два ен плюс три. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс на початку прикладу. Він не пишеться. Отримаємо чотири ен додати чотири. Виносимо спільний множник чотири за дужки. Отримаємо чотири додати n. чотири помножити на суму n і один. Отже, якщо серед множників є число чотири, то відповідно і наша сума ділиться на чотири. Отже, сума двох послідовних непарних цілих чисел ділиться на чотири. Номер дев'ятсот сімнадцять з підручника Алгебра сім та номер вісім із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім виконано.